І так, друзі, магазин Humana Second Hand, і сьогодні все по тридцять одній гривні. Тобто, незважаючи на ціну, вказану на білому ціннику, ваша річ буде коштувати саме тридцять одну гривню. Що ж, давайте дивитися разом, що ж можна придбати за таку привабливу ціну.
Вже дещо схоже не на Хуману, а на якийсь, знаєте, ринок. Тут іде, мабуть, оновлення товару. Чесно кажучи, не люблю приходити в такі дні, коли все дуже дешево, дуже багато людей і дуже багато е, суматохи.
Ось така є дублянка, цікавий, приємний відтінок, хочу її приміряти. Або ще сподобалось ось це пальто, комір із штучного хутра, манжети, погляньте, із екошкіри. В досить непоганому стані, за тридцять одну гривню. Однозначно хочу приміряти ось цей топ. Натяків на марку поки що не бачу. Тут все сіре. Мені дуже подобається, власне, коли речі розвішані по кольорам. Дивіться, ось такий класний кардіган, вкорочений, марки Shine, чи то Shane. Або ж ось цей варіант сірий, дуже прикольний. Погляньте, просто стильний і приємний такий м, світло-сірий відтінок, марка Кубус. Дуже класний, власне, на, на зараз, да, на зиму. Як ви на рахунок ось такої спідниці в клітинку? Як ви бачите, всі примірочні зайняті і в залі велика кількість людей. Це, виявляється, спідниця марки Zara. Якісна, елегантна і дуже стильна спідниця, принт клітка, який завжди в моді. Але зараз, на жаль, чомусь мені не хочеться вдягати спідниці. А, можливо, із-за зими у нас клімат такий, що треба вдягатися тепло, а, що штани – це найкращий варіант, особливо, якщо вони із екошкіри. Як ви бачите, тут дуже великий вибір також спідниць на любий смак, на будь-який смак. Це сукні.
Також сподобався ось такий топ на літо. Марка Only. Звичайна така типу майка, а зверху на ній нашитий ніби з шовку топ. Оригінальна задумка. Можливо, навіть його примірю.
Дивіться, просто вам покажу цю дублянку на мені. Вона легенька, але вона, знаєте, от є таке слово дубленна. Ну, типу, типу, дуже тверда тканина сама по собі. І пф, гудзики взагалі в такому стані. Ну, їх можна, звичайно, замінити на якісь інші. Ну, чесно кажучи, нічого особливого, тому я її залишаю. Так, і ось цей топ. Я не дивилася ще склад і не знайду ніякої бірочки, етикетки. Приємний до тіла, приємний колір. Можливо, навіть я його візьму. Зараз подивимось.
І знову ж я вирішила приміряти тренч із попереднього відео, який залишив в мені приємні враження. Як ви думаєте, я візьму його сьогодні за тридцять одну гривню чи ні? Марка Suzy Q насправді мені нічого не говорить, нічого не нагадує, але погляньте, настільки стильна ця річ. Я б сказала, це така косуха, так? Навіть є підкладка косуха під, під замшу із такими вставками із нібито екошкіри. Крута річ, на жаль, не мій розмір.
Ну що ж, друзі, незважаючи на те, що на цьому гольфі з короткими рукавами не було вказано ані марки, ані етикетки, де о, говорилось би про склад тканини, я його придбала тільки тому, що він неймовірної якості. І це, без сумніву, сто відсотків вовна.
Мені дуже подобається ця клітка, просто шик. На жаль, вони короткі і тут будуть на мене широкі, дуже класні.
А взагалі відразу я хочу знайти ще одне бобро дармочанки, прямі штани, знаєш, такий піджачок.
Погляньте, сірий, чорний і е, червоний. Дуже круто поєднуються.
Форми об'ємний, як от в тридцятих.
Ну що, друзі, момент істини настав. Я все-таки не втрималась і взяла вчора в Хумані цей тренч. Тренч реально із двотисячних. Його реально вигладити. Ось, але тканина е, сама по собі жмакана. А ще в кишені я, найш... я знайшла ось це. Погляньте, і ось такий номер. Що б це могло значити? Я думаю, що це типу якби ярлик, так? Який йшов самим тренчем ще коли він був новий. Можливо, там всередині була, був запасний, був запасний гудзик. Як ви думаєте, що це? Що це за номер? Кому цікаво, в театрі Гоголя в Полтавському буде ось така прем'єра, комедія «Мегери» дев'ятнадцятого березня. Артем Ємцов і це актори Олексій Вертинський. Кому цікаво.
Друзі, для тих, хто вперше на моєму каналі, я також роблю шопінг-огляди з приміркою в таких магазинах, як Sinsay, Resort, ел сі Waikiki, магазин Cropp, що там ще, House Brand. Тому, якщо вам цікаві такі відеоролики про, про шопінг, про тренди одягу, обов'язково підписуйтеся на мій канал. Дякую і до зустрічі!